Олена Мігунова – людина року великої алкогольної компанії. Почесне звання їй присудило не керівництво, а колеги таємним голосуванням. Відзнаку, значок зі справжнього золота, вона одягає на роботу щодня і щиро нею пишається.
Ну, конечно же, это радость, это гордость, это благодарность за то, что тебя ценят, тебя любят и тебя уважают.
Цього року на тлі непростої економічної ситуації компанії намагаються знайти способи мотивувати своїх співробітників під Новий рік не лише фінансами. В компанії, де працює Олена, проводять передноворічні конкурси, зокрема на кращий святковий дизайн своєї частини офісу. Найкращому департаменту вручають грошову премію, яка витрачається на спільне святкування. Є й оригінальніші способи. Усі батьки співробітників напередодні 31 грудня традиційно отримують листи із подякою за те, що виховали цінних співробітників.
Благодарственные письма помогают нам поддерживать семейные ценности. Они улучшают взаимоотношения внутри семьи, а, соответственно, это положительно сказывается на работе.
Якщо великі компанії намагаються поєднувати фінансову і нефінансову мотивацію, то маленькі воліють зекономити. Цьогоріч навіть новорічний корпоратив багато хто проводить коштом своїх співробітників.
Согласно нашим данным, около половины компаний перекладывают денежные, да, затраты на корпоратив на своих сотрудников. То есть везде, в принципе, причины разные, но в основном это то, что компания не собирается праздновать в полном составе Новый год.
Артем Золотар, інструктор тренінгової компанії «Богуштайм», радить керівникам заощаджувати з розумом. Наприклад, оплатити своїм співробітникам під Новий рік додаткову освіту, наприклад, курси іноземної мови або тайм-менеджменту.
Самым эффективным вариантом будет все-таки обучение. Во-первых, это человеку подарок, во-вторых, человек приходит обученный, и в-третьих, человек это обучение может принести в свою компанию.
Добре відома ще з радянських часів 13-та зарплата вже не така популярна, кажуть HR. Компанії вигідніша не фінансова мотивація. І не лише тому, що дешевша. Ірма Чачанідзе переконує, у багатьох випадках вона навіть ефективніша. Опитування свідчать, вдало організоване свято в офісі чи щира увага з боку керівництва та колег підвищує лояльність до компанії не гірше за гроші. Юлія Боярськова, Андрій Дудко, Сергій Тихонов. Новини телеканал «Business».